Доброго ранку, малята! Сьогодні з вами ми будемо малювати. А що будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Хтось відкрив на небі душ, повна на землі калюж, і на нас водиця ллється. Як це явище зоветься? Так, малята, це дощ. Малята, а де живе дощ? Де ти, дощик, живеш? Де ти, дощику, живеш? Як на землю ти йдеш, по веселості, місточку, із хмаринки зараз йду. Як на пару обернуся, то до хмарки повернуся. Так де ж живе дощик? Так, дощик живе у хмаринці. А подивіться, малята, якого кольору хмаринка? Так, вона синя. А краплинки дощику яким кольором ми будемо малювати? Так, ми будемо малювати синім кольором. Для малювання нам потрібні фарби, склянка з водою, пензлик, аркуш паперу, на якому ми будемо малювати, і аркуш паперу, за допомогою якого ми будемо малювати хмаринку. Беремо аркуш і зминаємо. Робимо кульку. На цю кульку наносимо синю фарбу. Будемо малювати хмаринку вгорі, притискаючи нашу кульку. А зараз будемо малювати краплинки. В нас дощик то капає, то ллється. Коли капає, ми будемо малювати короткі краплинки. А коли ллється, будемо малювати довгі. Набираємо синю фарбу, дощик капає. А ось він ллється. Знову капає. Ллється. Капає.
Ось який дощик у нас вийшов. Чекаємо ваше фото малюнків.